Вітаю вас! Ну добре, пам'ятник ми Суворову познищували, там Пушкіна викинули, Катерину вбрали, не заперечую, і будемо брати далі. Вичистимо країну від цих всіх Пушкіних, Чайковських, Суворових. Згодний. Виникає інше запитання. А що ж ми будемо, наші любі друзі, робити із Богданом Хмельницьким? З цим зрадником, який нас москалям продав? Ну, дивіться. Навіть на сьогоднішній момент Переяслав вже, ну, спочатку на Переяслав Хмельницький, тепер обрали слово Хмельницьке, залишилось тільки Переяслав. Напевно, ви знаєте, що в самому Переяславі був пам'ятник Богдану Хмельницькому і Переяславській раді. Крім того, є портрет, є картини. І навіть там, ну, не добудували, будували музей, дуже великий музей по Переяславській раді. Тепер що ж виникає? Переяславську раду нам як тепер трактувати? А? А як же тоді трактувати Богдана Хмельницького? Я не заперечую. Він там, якби, приймав участь, але все-таки, ну, скажімо так, такі умови склалися. Умови то умови, але чому? Тепер виникає ситуація, так що ж нам тепер? Хвалити Богдана Хмельницького чи ругати Богдана Хмельницького? Ну, якщо пам'ятаєте, колись зробив навіть серію відео, розповів про його повстання, так далі. Ну, дійсно, якщо от подивитись на це все повстання, воно виглядає дуже, дуже цікаво. Ну, дивіться. Є польський шляхтич. Я багато разів поясню, що він польський. Точніше, два. Які сперечаються за майно. Не більше, не менше. Ось. В Річі Посполитій це було дуже часто. Ну, взагалі, ну, знаєте, так, і ви от, ну, зараз на сьогоднішній момент там олігархи гавкаються за майно. Тоді ж те саме. То не гавкаються за майно. Там важко, я в відео вам розповідав, що там воно таке дуже спірне. Чиє воно це майно? І як воно майно? І так трапилося, що гавкались, гавкались, ругались, там що таке не було, один на одного. А потім Богдан Хмельницький образився. Порядок! Поїхав до бандюків. Саме звичайно, яких в історії ми називаємо запорозькі козаки. В дійсності, ну, Нема де клейма ставити. <laughs> Ну дивіться, чим хлопці займалися. Їхали. Та, да, да, оце думаю, що вам Україна. Брали в полон. Та, да, да, да. Українці. І продавали в рабство. Ну. І це що, національний герой? Ні, не заперечую. Вони і в Туреччині теж грабували, теж продавали. Це люди добрі. Так, що ж це за... Да, да. Ну, це фактично запорозькі козаки, це як пірати. Ну, тільки на землі. Да, вони займалися розбоєм. Не заперечую. Ті часи таких, ой, боже. Ну, якщо ви скажете, а що робили тоді на, тер... на теренах? <laughs> Теренах Старої Європи різні там найманці, ну, тридцятилітня війна. Ой, не дай Боже. Те ж саме. Шведська армія, потім армія там австрій... австрійська, ой Боже. Те ж саме. Ну, просто... Тим паче дуже часто якраз запорозьких козаків наймали. Причому наймали то одна, то інша, то, то не за одну сторону, то за іншу. Хто заплатив, там воює. Буває. Так що їде Богдан Хмельницький до цих бандюків і говорить, хлопці, підемо грабить Річ Посполиту. А хлопці говорять, знаєте, а ти заплатиш? Ні, грошей нема. А, тоді ні-ні-ні. І тоді Богдан Хмельницький їде до кримського хана. А в нього там був дружба. Ні, ну дійсно, Тугай-бей. Теж знаєте, як воно виходить. Ми тут розповідаємо про Богуна, Кривоноса. Виявляється, що самий кращий друг Богдана Хмельницького не був <laughs> не Кривонос, не Богун, а Тугай-бей. Да. Ні, так мало того, він навіть в листах писав. Брат мій, сокол ясний. Ну, там дійсно він коли загинув, він дуже за нього, так сказати. А тоді писав в листах. Брат. Тобто брат Богдана Хмельницького Тугай-бей. Ну, щоб ви зрозуміли, він, ні, він не був кримським ханом, він був беєм, але доволі таку, ну, Перекопська орда. Це була, ну, взагалі в Кримському хані вона була така конфедерація, і там ділились, там була ще, ще інші орди. І там була орда, і він був керівником. Домовився. Не безкоштовно. <laughs> І от коли дійсно Богдан Хмельницький прийшов з військом Тугайбея, ну, там, скільки прийшло, це сперечається. Козаки говорять, о! Ідемо грабити. Військо є, о, тепер підемо грабити. Пішли. І дійсно пограбували. Дивіться, якщо колись почитаєте навіть не історію Польщі, а й залишилися архівні документи, де описано злочини, які робили козаки на теренах Речі Посполитої. Скільки вони знищили Жителів містечок, скільки євреїв закатували. Тому що вони, вони захоплюють містечко і хочуть гроші. Гроші не дають, починають людей, ну, вбивати, катувати, щоб були гроші. От така ситуація. Да, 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 оці повстання. Національні герої. Якось не дуже красиво. Дивіться, що ви зрозуміли, після повстання Богдана Хмельницького фактично, ну, те, що ми називаємо зараз Україна, тоді була Київське воєводство, Бреславське, вони стали руїною. Ні, я не жартую. Руїною стали. Фактично Київ був так пограбований, що після цього там, ну, населення зменшилось декілька разів. Просто був пограбований. Там взагалі виникла така ситуація, що він після цього дуже сильно зачах. От ви, можливо, колись чули, що столиці, там, Гетьманщини, Чигирин чули, там, да, Глухів, Батурин чули, а чого не Київ? Ну, отож було. Ні, ну там дійсно, там така була ситуація, що якби він ніжно то круче дивився. Ну, розграбили хлопці, розграбили, дорвались, давай грабувати. А! І дійсно дуже багато людей тоді, ну, це де були бойові дії, порозбігалися. Дуже багато. Та частина, хтось там, де ось зараз Польща, де Західна Україна, а частина в Росію, да, ну, Московське царство тоді було. Да, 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 не дивитись. Ні, ну дійсно, просто люди говорять, ну жах якийсь, ти що, це одні бандюки, другі ходять, і, і, і всі національні герої, всі національні, всі національні. І дійсно люди розбігались, і от частина, ті, які раніше жили там, давайте так, зараз Чернігівська область, Полтавська, і вона по-іншому називалась, Київське воєводство. Так вони з, з тих міст переселились там, де оце ми зараз говоримо, там Курська область, Воронежська. Говорить, де ж воно взялося? Говорить, де взялося Курськ? Туди переселились. Але чому переселялись? За повстання Богдана Хмельницького. Тому що, ну, ну, розумієте, яка була ситуація? Одна банда пройшла, друга пройшла. Ці граблять, ті граблять. Що далі? Звичайно, люди почали збігати. От така ситуація. Ну, я вам колись розповідав, що на початку Богдан Хмельницький така... Він написав лист до короля Річі Посполитої, до московського царя і до турецького султана. Причому листи фактично кругом. Кожного хвалив і інших ругав. Логічно. А потім дійсно, яка була ситуація? Ну, був же момент, він дійсно домовився з турецьким султаном і фактично став васалом Османської імперії. Ні, я не жартую. Я розумію, що в підручниках там якось так от повитирали. Берестейську битву, знаєте? Так, це ж не просто так. Ну якраз Богдан Хмельницький став васалом Османської імперії. І згідно домовленості, Султан, турецький султан дав команду кримському хану, вже кримському хану, не Тугай, кримському хану з Ордою піти підтримати військо Богдана Хмельницького. І тоді вони дійсно, Берестейська битва, там приймала участь уже кримське військо, тобто з кримського хана. Там був Гірей, по-моєму, Сейд Герей, тож там і ці Гереї були може вести. Так, програли, ну <laughs> яка різниця, але військо було. І так, на той момент Богдан Хмельницький був васал турецького султана. Якось воно не вписується. Ой, хлопці, не вписується. Да, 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 да. А як же так, да. Ні, я не заперечую. Там е, договір був добрий. Тобто договір мав на увазі, що турецький султан не, ну, не заважається Богдану Хмельницькому. Він там сам керує і так далі. Але от з точки зору військового, так сказати, союзу, да, єдиний. Крім того, малося на увазі, що, ну скажімо так, торгівля податки не платять і по ряду обставин, скажімо, за службу, ну те, що все-таки кримський хан воює, Богдан Хмельницький платить. Там така, ну, така була добра. Ну, в принципі, нормальний договір васалітету. Після цього цей договір повторив Дорошенко. Ну, те ж саме договір повторив. Так що да, як бачите, спочатку Богдан Хмельницький, ну якби, ну, неньку Україну туркам. Ви скажете, політична доцільність, не заперечую, політична, але не, воно не, не вийшло, не вийшло, не вийшло, ну якось так от не спрацювало. Потім ще ж була ситуація, він це ж в Молдову заліз, там сина захотів господарем поставити. Е, ой, ні, поставив, правда, сина потім скинули <laughs> і вбили в придачі. Да, да. Захотілося пограти у велику політику. А в кінці кінців, да, дійсно, московський цар. Там дивіться, яка ситуація. Е, ви, напевно, дуже здивуєтесь, але московський цар не хотів, ну, брати протекторат, не хотів зв'язувати з Богданом Хмельницьким. Ні, я не жартую. Перший раз Богдан Хмельницький написав йому там ще тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Так і так. Ні, він був хитрий, такий, грав на політику, православ'я і так далі. Потім ще яка була ситуація. Там через Київ в Москву їхав Константинопольський патріарх. А вони їздили час від часу, знаєте. І він через Константинопольського патріарха передав лист і попросив, щоб патріарх попросив е, московського царя йому допомогти. Ні, патріарх попросив, не заперечено, поговорили, там, пообіцяв, так далі.
І дуже довго цей Олексій Михайлович був проти, не хотів, не хотів. Ну, розумієте, чим він не хотів? Тому що розумієш, якщо виникає, ну, якщо він бере протекторат, вкладається угода, то значить війна з Річчю Посполитою. А Московське царство, ну, скажімо так, відносно недавно цю війну припинило. Причому вона була доволі довго, і вже так вона піднабридла, і якось бажання починати нову не було. Мало хто знає, але це історичний факт. Олексій Михайлович максимально відтягував цю Переяславську раду. Ну, підписано. Навіть коли вже Богдан Хмельницький просив, давай, давай, давай! Він тоді, щоб, знаєте, якось так говорить, треба Земський собор зібрати. Зібрали, зібрали, говорили багато. Там, ну, дійсно, ну, е, як сказати, Олексій Михайлович хотів якби трошки здихатися, думаю, от зараз заболтають їх. Гади! <laughs> Не заболтав. Ну там дійсно Земська собор, ой, ну там делегація ж приїхала до Хмельницького, православ'я, православ'я, ой, погані католики, потім спрацював. Так, піар був теж. І в кінці кінців, е! Московський цар сказано з вами, що ви вже сказились? Тоді дав згоду. Ні, це ж одна із причин, що я говорю, що перший раз Богдан Хмельницький просив, ну просив, в тисяча шістсот сорок дев'ятому році, а Переяславська рада була в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому. Зрозуміло. Да, там були прориви, там, я говорю, що час від часу, от в п'ятдесят першому Богдан Хмельницький до турок побіг. Потім з турком не вийшло, побіг знов до Московського. Потім до іншого. Мало того, були ж моменти, коли він вів переговори з, з новим королем Річі Посполитої, був такий Ян Другий Казимір. І пропонував з ними. Там теж домовлялись, ну, ну що ви зрозуміли, ну польський магнат так говорить, добре, домовились, але тоді давай так, ти оцих бандюків то так, зверни, щоб ми ж могли, так сказати, нормально жити. То, говорить, знаєш, не може ще з бандюками, ці бандюки хочуть грабити далі, ну ніяк. Ну, це мається на увазі ці всі. Богуни, кривоноси і так далі. Да. І... А він говорить, ні, поки ти бандюків не зверне, ну, тобто, а з ким, а що, що ж виходить, ми з тобою угоду укладаємо, а ці бандюки витворяють, що хочуть, а ти їм ради не можеш дати? Не можу. Така.
І от тоді, так, да, Переяславська рада. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, це от уже е, в підручниках історії написали Рада Переяслава. В дійсності, ну, не було як такої ради. Взагалі не існувало. Приїхала делегація від московського царя. Делегація. І була, відповідно, делегація від Богдана Хмельницького. То вони сіли за стіл переговорів. Ну так, так трапило, що в Переяславі. Хоча, дивіться, не, там навіть не так. Вони м, приїхали і хотіли вести перемови в Чигирині, але Київ був вже під контролем тоді Річі Посполитої. І вони тоді сказали, давайте ми, ну, будемо тут поспілкуємося, щоб ви зрозуміли. Тобто вони теоретично, напевно, все-таки в Києві хотіли вести переговори. Ну в Київ то вже був не під контролем, тому от вийшла така ситуація. Там були, там вони з перервами вели, да, сперечались, ну, як любі перемовини. Тому що ці приїхали і вони, якби, звичайно, привезли умови московського царя. Відповідно, наші хлопці почали просити інші. Там, потім десь торгувалися. Там дуже довго торгувалися. Ну, для вас, ви, звичайно, це не дуже зрозумієте. А в ті часи це дуже мало велике значення. Так звана, ну, клятва. Бо присяга. Дивіться, в ті часи дуже велике значення мало хто кому ну, клянеться, або хто кому там віру присягає. В залежності від цього було трактування, ти там підлеглий чи ти старший. Ну, або ти васал, або ти підвасал, розумієте? І дуже довго сперечалися. В кінці кінців вийшла така ситуація. Ну, українська делегація захотіла, щоб делегація від московського царя теж поклялась, тобто присягнула Богдану Хмельницькому. А не говорить, ні, ми так не будемо. Вони ж не просто делегація говорять. Якщо ми присягнемо, це виходить, що московський цар присягне Богдана Хмельницького. Говорить, ми так робити не будемо. Ну, по-перше, цар дозволу не дав, голову відрубає. А по-друге, наш цар так не присягає. Ну, тобто не хоче. Нам. А ви присягайте. Переругались, розійшлись, порадились, там просто така свята. В кінці кінців, е, давайте. І тоді це була присяга. Взагалі, що ви зрозуміли, там, я говорю, як такої ради не було, після цього дійсно була е, якби присяга, е, ну, частини козаків делегатам від московського царя. Так, вони їздили по різним там полкам, присягали, всі не об'їхали зразу. Там вийшло так, частина присягнула, частина ні. Ой, боже. А вже потім, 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 з часом оці появились так звані березнєві, ну, мартовські, березневі, або московські артикли, або статути, як хочете. Тобто ви в тексті можете як хочете називати. Фактично, якщо їх почитати, Ну, наш підручник пише, що вони там сфальсифіковані, вони, вони з точки зору дуже вигідні для, ну, Богдана Хмельницького. Дуже вигідні. Там фактично, ну що, вважалось так, що Богдан Хмельницький всім заправляє сам. Єдине тільки, що стосується міжнародних там, да, він теж консультуватися і вести спільні бойові дії. Там така ситуація. Тому говорить те, що там Олексій Михайлович там чим-то щось там, ні. Там якраз були нормальні, абсолютно, ну, угода, да, це була фактично домовленість між сторін. Вона абсолютно. Друге діло, що сторони не виконували. Ні, не заперечую. І московська не виконувала, і наші не виконували. То з дві сторони. Тобто підписали і почали порушувати. <laughs> Було, було, було. Зразу говорю. І ті інші. Ну, там взагалі кінчилось тим, що Богдан Хмельницький почав вести переговори з курфюстом пруським про укладання васального договіру, щоб е, Гетьманщина почала, тепер, ну, що Гетьманщина тепер буде васалом курфюста Пруського, буде воювати проти Московського царства і Річі Посполитої. А! Закрутив. Ну там він помер, не вспів це. А так ми були під німцями, їй богу. От політ. Ну далі ви сам знаєте, руїна. Ні, ну дійсно в історії, ну тоді не називали це руїни, але Грушевський всі історики називають, що після смерті Богдана Хмельницького, або ну деякі сперечаються коли, почався період руїни. І дійсно дуже сильно, ну скажімо так, дуже довго була проблема. От виникає ситуація. Так що, будемо пам'ятники Богдану Хмельницькому зносити? Чи залишимо? І взагалі, як ви постать Богдана Хмельницького тепер будете представляти в історії? А ну розкажіть. Дуже буде цікаво. <laughs> Дякую за увагу.